Іван Дудкін – відомий в державі та за її межами фотохудожник та один з найвідоміших в Україні мандрівників. Його роботи з успіхом демонструвались на сімдесяти шести персональних фотовиставках у двадцяти чотирьох містах України і країнах зарубіжжя. Цього майстер вирішив познайомити полтавців із красотами несподіваної Америки.
Я хотів побільше ге- географію. Е, ну, е, критерій основний, щоб е, ви полюбили Америку. Трошки її пізнали. Тому це і географія, і е, тема такі, от, е, р- різна тема. Це, наприклад, бомж на вулиці і священик.
Також під час виставки підбили підсумки фотоконкурсу «Україно-американські зв'язки», мета якого заохотити та зацікавити українців пізнавати Америку. Як розповідають самі учасники, вони були заворожені різнобічністю країни та людей, які там живуть.
Они не зависят от чужого мнения, и мне это в них очень нравится. Я бы хотела, чтобы наши люди тоже такими были, то есть они, чтобы они гордились собой, они зависели от чужого мнения.
Переможцям фотоконкурсу вручили цінні подарунки. А для усіх бажаючих Іван Дудкін провів майстер-клас із фотозйомки. Відвідати виставку мають змогу усі охочі до двадцятого серпня.